В Донецькій області близько трьох тисяч сімсот співробітників поліції проходить переатестацію з початку грудня місяця. Три атестаційних комісії в місті Маріуполі і ще чотири по іншій території Донецької області проводять цю роботу. Всього переатестовано, як я вже сказав, три тисячі сімсот чоловік, і я сподіваюся, що на цьому тижні ми вже завершимо повністю цей процес і підведемо остаточні підсумки. Переатестація відбувається традиційно, так як і по всій Україні, комісіями, сформованими з числа співробітників Національної поліції, це патрульні поліцейські, це переатестовані співробітники різних інших підрозділів Національної поліції, зокрема кадрових підрозділів, слідчих підрозділів, кримінальних. Це представники громадськості, місцевої громадськості, які виявили бажання і мають відповідну підготовку для того, щоб здійснювати переатестацію поліцейських. Ми оцінюємо за чотирма можливими оцінками кожного поліцейського. Якщо відповідає займаній посаді, бачимо, що людина на своєму місці, ми ставимо відповідно оцінку відповідає займаній посаді. Якщо бачимо, що людина здатна тягнути значно більше, здатна в цілому на більше, ніж те, що має робити на своїй посаді, рекомендуємо на підвищення в посаді. Якщо бачимо, що не справляється зі своїми завданнями, але в принципі є поліцейським, то рекомендуємо на пониження в посаді. І буває, звичайно, варіант, тоді, коли людина не відповідає високому званню поліцейського, такого ми рекомендуємо на звільнення. Треба сказати, що Донецька область показала в цілому достатньо сильні показники порівняно з Україною. Навіть не буду говорити, що я був здивований, бо провів переатестацію в близько двадцяти областях України, брав участь в такій переатестації в різній, але це був високий показник, високий рівень теоретичних знань, практичного розуміння своєї ситуації, високий рівень мотивації до роботи, високий рівень патріотизму. Практично ми з, звільнили з роботи там за дискримінуючими обставинами або за показником те, що людина часто не розуміє, що вона робить, ну, лічених, можливо, кілька десятків людей. В цілому люди відповідають займаній посаді, і більше того, напевно, що робота, важка доволі робота якраз в зоні антитерористичної операції, в зоні, яка потребує додаткової уваги, вона стимулює людей до того, щоб і фізичний рівень свій підвищувати, і інтелект-, загальноінтелектуальний, і професійний рівень, рівень професійної підготовки, в тому числі в знанні законодавства. Тому у мене були приємні враження як голови комісії по Донецькій області зараз, і я сподіваюся, що ті робітники, які будуть проходити ще впродовж ближчих двох днів, вони не змінять цього хорошого враження. Те, що стосується в цілому поліції Донеччини і Це вже не зовсім відповідає то питанням переатестації, але я розумію, що як радник міністра я оцінюю постійно роботу, в тому числі в бойових умовах, в тому числі на території Донецької і Луганської області в зоні антитерористичної операції. І е, розумію, що тут відповідальність висока, і якщо зійшлися в одному місці і воля керівника, і якісний, і морально-психологічний рівень особового складу, то вони дають таку хорошу синергію і роблять боєздатний підрозділ. В Донецькій області боєздатний підрозділ, і впродовж от кількох тижнів, які я перебуваю тут в процесі переатестації, можна було вже пересвідчитися те, що він здатний виконувати великі завдання. Більше того, готові відпрацьовувати ці завдання в межах всієї Донецької області, в тому числі враховуючи її тимчасово окуповану територію.
О наборе в комиссию было объявлено на сайте эм вэ эс Украины. Я периодически мониторю этот сайт. Мне просто интересно, я слежу за работой полиции, за реформой в целом. И когда был объявлен набор, я подал свою заявку. В течение некоторого времени мне перезвонили, сказали, что ваша заявка принята и ожидайте звонка. Вот почему? Потому что у нас в городе очень много критикуют полицейских, но э, к непосредственной работе, к их аттестации включились немногие, к сожалению. Поэтому, ну, скажем так, те общественники, которые пришли сюда, это, наверное, те люди, которым действительно важна работа полиции. И не просто, скажем так, критиковать, а действительно каждого человека увидеть, поговорить с ним, посмотреть на его уровень мотивации, на его уровень патриотизма, на его профессиональные качества. После этого человек может со спокойной совестью говорить о том, что да, полиция Донецкой области вот такая, вот такая. То есть это уже будет взвешенное решение, взвешенное мнение. Я был действительно приятно удивлен, потому что, ну, скажем так, процентов восемьдесят, процентов восемьдесят сотрудников области, ну, довольно-таки мотивированные люди, профессиональны. Да, были, безусловно, те сотрудники, которых мы рекомендовали либо к понижению, либо увольняли, ну, потому что на это были очень весомые причины. Вот. А так, в принципе, в целом, ну, вот, и другие коллеги соглашались со мной, что в целом на очень высоком уровне сотрудники. У нас был э, один из критериев – это готовность меняться. То есть э, готовность э, принять эту реформу, готовность понимать, что милиция и полиция – это кардинально разные вещи, э, уровень мотивации и уровень патриотизма. Это то, что было наиболее важно. Естественно, профессионализм в том числе, знание законов и так далее.
Иногда, когда мы видели, когда человек довольно-таки сильно волнуется, мы п- просили его пересказать э, своими словами те вопросы, которые должны, допустим, звучать в законе. И иногда люди, м, бывало, которые, допустим, скажем так, привыкли зубрить, ошибались, а когда говорили своими словами, раскрывали вопрос, суть вопроса, и на этом м, довольно получали высокие оценки. Поэтому, м, еще раз повторюсь, и уровень э, работы самой комиссии, он, он сводится к тому, что мнение по каждому человеку складывается, во-первых, коллегиально, и во-вторых, очень трудно э, принять необъективное решение, поскольку количество, состав комиссии, количество людей и уровень обсуждения любого э, представителя полиции, он позволяет оценить максимально объективно. Да, у нас были дискуссии, были некоторые споры, но они в конечном итоге э, принимали большинство.
Мене приємно вражали, як і інших членів комісії, е, ті працівники, які відносно скромно роблять свою роботу на сьогоднішніх посадах, але показували просто височезний мотиваційний рівень, дуже високий рівень е, знання того, що відбувається в Україні, чим живе Україна, бажання більше працювати. Мені було дуже приємно рекомендувати людей на підвищення, тоді, коли я розумів, що він мало того, що молодий, красивий, перспективний, він ще й прекрасний поліцейський. І дуже приємно те, що кілька десятків людей таких якраз пройшли через е, мою комісію, і ми мали можливість їх рекомендувати зараз на підвищення. Я думаю, це буде окраса національної поліції. Ці люди обов'язково будуть реалізовані в межах того підвищення і підсилять е, е, поліцію і додадуть авторитету, відповідно, реалізують той принцип довіри громадян, який ми закладаємо як основний критерій оцінки нашої роботи.